Привіт, колеги! На 19 вересня хочу вам показати купідон. В мене їх тут небагато грон. По-перше, рукава були підморожені, по-друге, частково погано лоза визріла, було перенавантаження, тому тут небагато їх, ну такий він стан, такий в нього стан. Були дощі, він не постраждав від тріску. Тут грона, ось, бачите, таке по кольору. Ну, хороша хрустка ягода, як на цей період часу. Дуже добре, що він рихлий, тому що якщо грона переущільнені, то тоді є проблема. Проблема з легким підтріскуванням носика, і потім працюють мошки. Тому, ну, я в принципі задоволений купідоном. Росте він у мене кореневласний, теж посадив минулої осені. Форма Олега Щенікова сильно росла, тому я думаю, що буде рости і вартий уваги, ну, як, скажімо так, ринкова форма. Всього найкращого.